Російський бунт спровокував Захід на відвертість.
Нищее, воровское, больное, коррумпированное, вымирающее государство.
Після симуляційної демоверсії так званого перевороту в путінській Росії ми дізнались чимало цікавого. І про те, що диктатор, над іміджем якого працювала ціла армія політтехнологів десятки років, він є диктатором лише в межах Садового кільця. І про те, що рашистська армія вже друга в Росії. І про те, що в Московії все можна купити, бодай за 4 мільярди доларів. Але найцікавіше відкриття – реакція Заходу, тобто тих, хто для Путіна і російського народця призвідник української авантюри, а для нас надійний союзник у боротьбі з, м'яко кажучи, не зовсім здоровим на голову сусідом. Крім того, нагнітання страху перед іншими – це лише спроба втамувати власний внутрішній страх. Бо що може бути жахливішим для рафінованих імперців, як втрата імперського статусу та пихи, ситуація, за якої ти відчуваєш себе миршавим і ницим, таким, яким досі вважав чернь. Але крига скресла, і політичні заяви Заходу про усвідомлення можливості краху Росії як державного, так територіального утворення втіляться в конкретні стратегеми. І саме Збройні сили України будуть спонукати наших партнерів сприйняти розвал путінської Росії як безперечний факт.
Маленькі такі новинки, але дуже цікаві. Дивись. Лукашенко, двокрапка, таборів для Вагнера не будуємо, хай ставлять намети. Оце я вже не розумію, тому що скільки там, ну, уявимо, наприклад, 5 тисяч людей. Ну, хай там інші розбіглися. 5 тисяч людей на постійне проживання, ну, намети, незрозуміло. Ідемо далі. На жаль, у Краматорську приліт по цивільній інфраструктурі, є поранені. Значить, Лукашенко заявив, оце цікаво, що Пригожин відмовився від претензій до Шойгу і Герасимова. І Лукашенко розповів, як переконав Путіна не мочить Пригожина. Ну, отакі от, розумієш? Але оце намети... Ти знаєш, що він, по-перше, сказав...
Ні, ну, з вогнем грає, до речі, батька. Власне, враховуючи, кого він до себе пустив, то я не здивуюсь, що якщо вони там не домовляться, то через якийсь час вони поставлять ці намети в нього в Дроздах. От, і ще питання, хто в результаті буде в наметі.
Да.
Ну, він дуже з вогнем взагалі грає.
Розумієш, люди воювали, у них було, значить, от це ЧВКшне достоинство, вони були біла кістка, розумієш, от вони такі були і так далі. Зараз от тобі туристичний намет, а от тобі каша, от три рази на...
Та навіть без таких високих матерій, як достоїнства, як мінімум у них бойовий досвід набагато більший, ніж у всієї армії Білорусі разом взятої. От тому якби Я розумію, чому він їх пустив. Тут все просто. Він вважає, що він тепер надійно захищений і від маршів полка Кастуся Калиновського, от, і від можливого навіть переходу його армії на бік опозиції. От він тепер вважає, що він захистився.
В наметах, в наметах.
Але це такий захист, який побачив ще.
Вони йому на голову надінуть цей намет і ще кашу зверху.
От я ж саме про це.
Та ти що? Від початку також, от тільки мені щось скажи, от тільки скажи, тільки позитивне. Ти побачив мене?
Побачив.
О, як він побачив, нещасний.
Ну.
Від початку літа, починаю я читати, українські військові відвоювали більше територій від початку літа, ніж Росія захопила протягом зими. Про це сказав міністр оборони Великої Британії Бен Волес під час виступу у британському парламенті. Він відзначив успіхи наших захисників, каже, Україна поступово, але стабільно здійснює прогрес в атаках. Послухаймо.
As part of their summer campaign to reclaim illegally occupied territory, Ukraine has already recaptured approximately 300 square kilometers.
У рамках літньої кампанії з повернення незаконно окупованих територій Україна вже відвоювала приблизно 300 квадратних кілометрів.
That's more territory than Russia seized in its whole winter offensive.
Це більше території, ніж Росія захопила під час свого зимового наступу.
They continue to make gradual but steady tactical progress, undertaking major offensive operations on three main axes in the south and eastern Ukraine.
Вони продовжують здобувати поступовий, але стабільний тактичний прогрес, який передує великим наступальним операціям на трьох основних напрямках на півдні та сході України.
In the Luhansk Oblast, Russian forces have made their own significant efforts.
От, знаєш, мені здається, от всі кажуть перелам, перелам в цій війні. Мені здається, що ми отак очікували перелам в цій війні, але ми його, ну, як це кажуть, прошляпили. Розумієш? Тому що, от, наприклад, оцей вояж Пригожина, він показав, ну, що таке Росія, розумієш? Але Росія ж була такою і місяць тому, і 2 місяці тому, і півроку тому. Тільки Вагнер воював. І якщо ти згадаєш, то всі розмови, ну, типа, пішли в атаку, відкинули, багато жертв і так далі, було не про регулярні російські війська, а про ці ЧВК Вагнера. Так що мені здається, що буде тяжко, це я кажу, як ти кажеш, буде дійсно тяжко, я не знаю, де і як, це Залужний знає, але те, що вони зламалися, вони можуть ще брати числом і так далі, але знаєш, от як воно зараз все зліпилося. Початок, така країна розчарування, країна в санкціях, країна з тим, що народ біжить, країна з тим, що, ну, все ж таки так чи інакше буде грошей бракувати і так далі. Оцей військовий комплекс, і Воно зламалося все. Мені так здається.
Ну, мені здається, що воно ламається. Ми спостерігаємо процес, і, зокрема, оцей марш Пригожина, він дуже прискорить цей процес.
Ламається, да.
Отут до ворожки не ходи. Тут важко, я думаю, помилитись в прогнозі.
А оце тут я не згоден. Ця історія закінчилась, може вона буде, але
Ні, вона матиме наслідки.
вона показала, що є Росія. От розумієш, всередині гнильця.
Так от саме це. Так. Ні, і ніхто ж не, ну ніхто реально собі не уявляв, наскільки там все прогнило. Що, власне, коли оцей от, власне, ну, Пригожин та стирчав в окупованому ними отак от по щелчку у Ростові, мільйонному місті, де ще й місцеве населення пішло їм бутербродики носити, що теж дуже показово. А тим часом його ж польовий командир Уткін, от, власне, той, котрий позивний Вагнер, от він вів колону на Москву. Я нагадаю, що в портфоліо пана Уткіна три успішних переворота в країнах Африки. От, і, власне, він пішов на Москву абсолютно за тим же сценарієм, як він скидав уряди в Малі, в Центральноафриканській Республіці і в Судані. От, і виявилось, що абсолютно так само, як Африка, Росія от рівно так само лягає під ноги буквально от купці найманців. Це фантастичний результат. От ти точно пам'ятаєш, наші глядачі, мабуть, ну, хто старші пам'ятають, покійна Маргарет Тетчер колись ще Радянський Союз схарактеризувала як Нігерію під снігом. Ну,
Всі образились тоді.
от власне, оцей марш вагнерів на Москву, він показав, що так, нинішня Рашка – це дійсно Нігерія під снігом, і не більше того. І це тепер матиме дійсно тектонічні наслідки. І коли, до речі, от ще Аркадія Бабченка процитуємо, мого доброго приятеля, от, він дуже гарно сформулював про цю путінську промову. Не оту потім про величну перемогу, яку вони здобули, хоч ніякої загрози і не було.
Не було, да.
<laughs> Да. От, а про оту перелякану промову зранку в день путча, Аркадій дуже вірно підмітив, що не можна було йому озвучувати росіянам про 17-й рік, революцію, поразки на фронті.
Да.
Каже, є, каже, такі речі, що коли вони один раз вже озвучені, вони далі желізно збуваються. Оце саме той випадок.
Але
Він запустив це в голови росіян.
він не сказав, не назвав прізвище Пригожина. А ти знаєш, якщо він не назвав, то його й нема.
А не в цьому суть. Так, звичайно.
<laughs> Да, звичайно, да. Під час заколоту вагнерівців союзники просили Україну не бити по Росії. Про це повідомив американський телеканал CNN із посиланням на анонімного західного посадовця. Почуємо фрагмент статті.
За словами західного чиновника, до того, як глава ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин пішов у відставку в суботу, союзники на різних рівнях спілкувалися з українськими офіційними особами, попереджаючи їх протистояти використанню хаосу для удару всередині Росії. Занепокоєння полягало в тому, що Україну та Захід сприйматимуть як допомогу Пригожину і загрозу російському суверенітету.